Здоров, козаки, я Андрій і це канал MarmaSM. В сьогоднішньому відео мова піде про новинку дві тисячі двадцять другого року GEON GNS двісті п'ятдесят на сто сімдесят другому моторі. Так, так, так. Нарешті компанія GEON випустила гідну заміну популярному Тераксу та створила непогану конкуренцію іншим китайським ендуро, тому давайте з ним знайомитись. А перед тим як почати, нагадаю, що в моєму інстаграмі ти можеш придбати оригінальну продукцію від Мотюль, а також авто і мотозапчастини. Для замовлення потрібно написати мені в особисті повідомлення, і я впевнений на сто відсотків, що зможу тобі допомогти. Ну а ми продовжимо. Габарити цього апарату особисто мене порадували, адже це той самий GNS триста, але з іншим мотором, тому якщо ви високий, цей байк повинен вам підійти. Не будемо зволікати та одразу перейдемо до родзинки цього агрегату – мотору. Встановили сюди потужний та перевірений часом двоклапаний сто сімдесят другий мотор повітряного охолодження з п'ятиступінчастою коробкою передач потужністю двадцять одна кінська сила. А вже ж це китайська класика та чудовий вибір для початківців або любителів помісити багнюку в ендуро. Але будьте готові хоч не до значних, але відчутних вібрацій, адже це версія без балансвалу. Якщо ви збираєтесь використовувати цього звіра на дорозі, то ця інформація вам не завадить. Максимальна швидкість сто п'ятнадцять кілометрів за годину. Витрата палива, якщо добре навалювати, шість літрів на сто кілометрів. Об'єм паливного бака сім літрів. Як бачите, доведеться частенько заправляти, бо апетит у цього звіра суттєвий. Тепер до звукового тесту. Стосовно тяги. Тут вона дуже та дуже сильна. Низів буде навіть більше, ніж у сто сімдесят четвертого двигуна, але середина буде відставати. Сподіваюсь, що я відповів на всі питання стосовно мотора, але якщо ні, запрошую тебе написати своє питання в коментарях. А ми йдемо далі. Підвіска. Як відмічає власник, підвіска відпрацьовує на всі сто відсотків, чудова м'якість та можливість повністю налаштувати її під себе. Комплектується масивною вилкою перевернутого типу та моноамортизатором з прогресією, впевнений, її вистачить з головою. Але не забувайте перевіряти масло в підвісці, бо не завжди воно хорошої якості та в потрібній кількості. Якщо говорити про вагу, то можете не переживати, хоч байк і виглядає масивно, але його вага відносно мінімальна, всього сто шістнадцять кілограм, тому навіть у початківців проблем з його експлуатацією не буде. Щось забагато плюсів, як для китайського мотоцикла. Вам не здається? Звісно, це не ідеальний мотоцикл, в нього є свої нюанси, але їх небагато. Ланцюг та гума.
Ці проблеми стосуються більшості китайських мотоциклів, тому просто міняйте ланцюг та гуму, і буде вам радість. Ну а наостанок хочу додати від себе. На мою думку, це хороша модель, яка чудово поєднала ціну та потужність. На сто відсотків коштує свої гроші і підійде більшості любителів ендуро. А що думаєте ви стосовно цього байку? Не забувайте підписуватись на мій канал та писати свою думку в коментарях. Разом до перемоги!